Найніжніший спосіб помити немовля – вимити голову та підмити його. Вашій спині буде легше, якщо ванночка знаходитиметься на рівні вашої талії. Завчасно підготуйте все необхідне для купання. Перевірте температуру води за допомогою зап'ястя або термометра для води. Міцно і обережно тримайте вашого малюка і ніколи не залишайте його без нагляду. Не знімаючи підгузок, загорніть немовля в чистий сухий рушник. Залиште рушник під головою, але не накривайте її. Обережно протирайте очі малюка чистим ватним тампоном від внутрішнього краю до зовнішнього. Тепер візьміть малюка на руки так, щоб його голівка знаходилася над ванночкою, додатково притримуючи її своєю рукою. Обережно нанесіть засіб для купання на тім'ячко, промийте голівку і ніжно промокніть рушником. Зніміть підгузок і витріть шкіру малюка м'якими вологими серветками. Якщо ви використовуєте ватні диски, міняйте їх якомога частіше і завжди протирайте дівчаток спереду назад, щоб не перенести бактерії. Промокніть насухо і залишіть малюка на деякий час без підгузка. Перед купанням завжди перевіряйте температуру водички. Використовуйте м'який засіб для купання, наприклад, пінка шампунь Johnson's Baby від маківки до п'ят. Тримайте малюка за пахву, притримуючи його голівку цією ж рукою. Рівень води у ванниці має бути трохи вищий за плечі дитини. Обережно і ніжно викупайте малюка, промивши його промежину спереду назад. Діставайте малюка особливо обережно, адже він буде трохи слизьким. Промокніть шкіру, але не витирайте її. Ну ось, дитина готова до сну. Тепер і вам час відпочивати.